Планував записати тільки відео до та після. Але ж згадав, що є люди, ну, які хочуть стати потенційними клієнтами і вважають, що труд майстра взагалі може бути безкоштовний, тому що він так вирішив, тому що все робиться дуже легко і нічого страшного. Це все файненько знімається наждачкою. Що у нас восьмидесяткою. Крупнішою наждачкою знімати не можна, тому що зробляться сильні борозди, почнеться кашлатися картон. І на фінальному етапі буде неякісний зовнішній вигляд. Прийдеться шпаклювати ще до роботи. Тому цінуйте не лише чужу роботу, але й чужий час. І те, як люди відносяться до своєї роботи, як хочуть зробити для вас максимально красиво, щоб ви насолоджувались фінальним результатом. А якщо ви хочете зробити дешево, робіть самі. Все доступно, матеріали, все продається, інструменти, все є. Навіть відео є в Ютубі, як що робити. А якщо ви вважаєте, що ви вправі нав'язувати свою думку стосовно оцінки чужого труда, то є відео для вас також, в якому вказують напрямок руху. Всім чудового дня, дякую за увагу.
А, извиняюсь, а вы этот райончик хорошо знаете?
Ну, допустим, а что?
Пошли, не заблудитесь. Чё? Назад! Э, хорош, попали, пошутили. Шутили? Значит так, слушайте меня внимательно, полупокеры.